Летичів, Летичів, темний звук в моїх думках. Він говорить крізь легені, крізь райони, крізь пітьмах. Летичів, Летичів, мій вогонь при холодах. Тут ти, може, втратиш сили, та не втратиш своє я. Вузькі дороги ведуть у ніч, де місто грає свій режим. Тут історія шепоче, наче тінь, але шепіт цей суворий жив. Фортеця в темряві стоїть, ніби страж, що знає все про тих, хто йшов, про тих, хто впав, про тих, хто вистояв іде. Хлопці рухаються тихо, без шуму, але в серцях грім. Дівчата — голодний стиль, що плавить, мов розпечений сплавний стрим. Летичів не просто точка, це атмосфера, густий дим, де кожен день новий урок і кожен крок глибокий рим. Летичів, Летичів, темний звук в моїх думках. Він говорить крізь легені, крізь райони, крізь пітьмах. Летичів, Летичів, мій вогонь при холодах. Тут ти, може, втратиш сили, та не втратиш своє я. Летичів, Летичів, темний звук в моїх думках. Він говорить крізь легені, крізь райони, крізь пітьмах. Летичів, Летичів, мій вогонь при холодах. Тут ти, може, втратиш сили, та не втратиш своє я. Вулиці дихають вночі, мов живі, відчувають кожен рух. І навіть вітер тут говорить: обережно, це сильний дух. Летичів тримає рівень, він тихий, але не слабкий. Тут характер зграбний, мов сталь, гнучкий, міський, неперевершений. Ринок вранці оживає, як серце, що б'ється знов. Площі, храми, старі фасади зберігають правдиву любов. І хоч дорога десь далеко, покличе й понесе, Летичів тримає в пам'яті, він знає, хто ти є. Летичів, Летичів, темний звук в моїх думках. Він говорить крізь легені.